Дує нормально під горку. Я думаю, такого чоловіка до ста п'ятдесяти кілограмів буде тягнути дуже добре. Гальма в нього дуже добре. Дивіться, електровелосипед на таких грубих широких колесах. Десь на село, по щебйонності, по бруківці можна валити, як має бути. Алюмінієвий. сімсот п'ятдесят ватт має мотор, сорок вісім вольт, вісімнадцять і п'ять ампер. Дує добротно. Колеса двадцяті, але широкі, грубі. Вилочка амортизаційна, дивіться, яка груба, широка, добра, з регулятором, блокіратором, заблокували, якщо рівнесенька дорога. Фара в нас є, гідравлічні, дискові гальма стоять. Ціна сорок одну тисячу гривень. Монітор тут, дивіться, собі тут додаєте, включаєте, ю ес бі підключаєте. Тут маєте от плюс-мінус, ніби скільки він вам допомагає, скільки ви хочете, хочете ногами трошки крутити, то можете собі педалами покрутити. Є он ключик і все, це є новий велосипед. Тут ззаді можна так же само ще посадити, наприклад, якщо ви важите кілограм сімдесят, ну то спокійно людину там до сімдесяти кілограм ще можна посадити ззаду, десь недалеко перевезти, щоб не перегріти мотор. А так, дивіться, от, самими педалями теж нормально валить. Просто капець. От пару раз покрутив, він просто зривається. Когось буде такий електровелосипед цікавити, їздити собі на роботу, з села в село чи з села в місто. сорок тисяч дев'ятсот дев'яносто три гривня. Заїжджайте до нас в Кулики веломагазин, собі на тест-драйв, собі попробуйте, чи він вам заходить. У кого нема такої можливості, то ми відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.